Найпростіша C R M для товарного бізнесу. Покажу три найпростіших сценарії використання нашої системи. Сценарій один. У вас вже є товар і ви хочете його продати. Додаємо товар максимально швидко. Пишемо назву, на складі в нас одна штука. Вказуємо, що купили за тисячу, продаємо за тисячу п'ятсот. Додаємо продаж цього товару зі створенням Т Т Н нової пошти. Вибираємо клієнта, його адресу доставки, натискаємо «Створити Т Т Н». Т Т Н створене і буде автоматично відстежуватися. Вказуємо, що оплатили нам на картку Моно. Додаємо продаж. Далі додамо, наприклад, витрату, пов'язану з продажем, скажімо, витрати на рекламу в Instagram – сто гривень. Додати. Додаємо витрату, не зв'язану з нашим продажем, але зв'язану з нашим настроєм – чашку кави. Ви відразу бачите всю статистику по вашому бізнесу, скільки надійшло коштів, скільки грошей на різних рахунках, скільки витратили і на що, який у вас прибуток. У вас є декілька майданчиків для продажу товарів, наприклад, Prom, Rozetka, магазин на WooCommerce. Підключивши всі майданчики на HugeProfit, ви отримаєте всі замовлення з них прямо в нашому кабінеті. Можете відразу підтвердити отримані замовлення, статуси відразу передадуться на маркетплейси. Також за потреби можете створити Т Т Н. Будь-яка зміна залишків чи цін у HugeProfit призведе до миттєвої передачі цих даних на майданчики. Не потрібно вручну слідкувати за всіма залишками. У HugeProfit ви можете вести виробництво товара та відразу його продавати. Створюємо нову поставку компонентів до нашого складу, вказуємо назву. Вибираємо всі компоненти, які очікуємо в цій поставці. Вказуємо, скільки і по якій ціні ми їх закупаємо. За необхідності можемо вказати, по скільки ми їх можемо продати. Коли товар приїхав на склад, приймаємо поставку. Вказуємо, скільки нам обійшлася доставка. Вибираємо, з яких рахунків списати гроші. Вартість доставки відразу врахувалася в собівартості компонентів. Далі йдемо в розділ виробництва. Створюємо новий шаблон виробництва. Вказуємо компоненти, які входять в товар і які ми завезли через поставку. Вибираємо товар, який ми виробляємо.
Вказуємо назву нашого шаблона. Не забуваємо додати фінансові витрати на виробництво. Система автоматично підрахує собівартість вашого виготовляємого товару. Виробляємо товар. Не забуваємо вказати, з якого рахунку списати гроші. Готово. Вироблений товар можемо продавати як в сценаріях, показаних раніше. Статистику по всьому вашому бізнесу відразу видно на головній та у звітах. І це тільки базові сценарії використання системи HugeProfit. Починай користуватися безкоштовно.